Чоловік на годину, жінка на день та домашній вихователь для дитини. В Україні знову бум на послуги домашнього персоналу. Зокрема, великою популярністю користуються послуги домогосподарок та нянь для дітей.
Так, а скільки коштуватимуть українцям такі домашні спеціалісти, дивимося у нашому сюжеті.
Няня як друга мама, у цьому переконалася і матуся Світлана. Вперше через надмірну зайнятість по роботі вона звернулася за послугами няні для своєї трирічної доньки Влади ще 10 років тому. Няню жінка знайшла через агентство.
Мы жили в Херсоне, и она очень часто забирала Владу с детского сада и помогала ей также уроки делать, занималась с ней английским языком.
Через кілька років родина переїхала до Києва. У столиці Світлана знову найняла няню для доньки, але на цей раз знайшла за рекомендацією знайомих. Донька вибір мами схвалює.
Мне она очень нравится, она мне помогает с уроками, мы играем, смотрим интересные фильмы. Она очень добрая.
Експерти радять уважно ставитись до підбору хатнього персоналу, адже йому ви довіряєте найголовніше.
Зачастую даже иногда бывает так, что родители просят выслать просто фотографию няни или домработницы, не читая резюме.
До обов'язків няні входить повсякденний догляд за малюком, а от навчанням та загальним інтелектуальним розвитком дитини займається няня-гувернантка.
На рынке Украины труда существует няня, няня для грудничка, няня-воспитатель и гувернантка.
Оплата послуг може бути погодинною, подобовою, місячною та за вахту.
Цена на няню зависит от того, какая специализация, что этот человек может дать ребенку, и опять-таки от внешнего вида кандидата.
А от няню-домогосподарку, яка й доглядала б за дитиною і допомагала б вести домашні справи, виявляється, знайти непросто.
Как правило, домработницы на такое не идут. Или исключительно няня, или исключительно домработница, потому что вместе получается очень тяжело.
Сніданок довідався, скільки коштують послуги домашнього персоналу. Няня для дитини віком до 3 років обійдеться вам мінімум від 25 гривень за годину, від 250 гривень за добу та від 3000 гривень за місяць. За няню-гувернантку ви сплатите від 35 гривень за годину, за добу від 300, а за місяць від 5000 гривень. Ціни ж на няню-домогосподарку чи звичайну домогосподарку різняться мінімум від 250 гривень за добу. Вони залежать від об'єму наданих послуг, умов та графіка роботи.